Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал збереження, застосування шаблонів призначень плану лікування та робота на сторінці із шаблонами призначень плану лікування. На сторінці «Реєстрація призначення» додано кнопку «Зберегти як шаблон». Дана кнопка стає активною після того, коли ви оберете конкретний тип призначення. Заповнивши призначення, які необхідно зберегти, натискаємо на кнопку «Зберегти як шаблон». Відображається модальне вікно, де потрібно заповнити обов'язково назву шаблону, для того, щоб в подальшому швидко знайти потрібний шаблон та застосувати його. Та натискаємо на кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, при збереженні шаблону призначень плану лікування система зберігає дані з полів: тип призначення, програма, медичний препарат, електронний рецепт, тип медичного виробу, медична послуга, очікуваний результат, денна норма, одиниці виміру денної норми, кількість, одиниці вимірювання та нотатки. Дані з полів не будуть збережені, підстави для призначення, заплановані терміни від та до, виконавець послуги, обґрунтування підстав призначень, оскільки ці поля є унікальними для кожного пацієнта. Розглянемо роботу із шаблонами на сторінці «Шаблони призначень плану лікування». Для цього в меню обираємо шаблони та переходимо у розділ «Шаблони призначень плану лікування». Відображається сторінка із двома табами «Мої шаблони» та «Шаблони закладу». На сторінці «Мої шаблони» відображаються шаблони, де ви є автором. У таблиці відображення відбувається в такому порядку. Першими відображаються шаблони, які додані до обраних, тобто мають активовані прапорці. Далі відображення шаблонів іде у хронологічному порядку їх створення. Для того, щоб додати шаблон до обраних, вам потрібно активувати прапорець. Також є колонка «Поділитися шаблоном». Якщо ви активуєте даний чекбокс, тоді даний шаблон буде доступний до використання і до перегляду медичними працівниками вашого закладу.
У діях ви можете виконати Переглянути шаблон, де буде відображатися вся інформація, збережена із призначень плану лікування, та Видалити. Перед тим, як видалити, ви будете попереджені, що ви та інші користувачі, якщо ви поділилися шаблоном, втратять можливість його використовувати. Якщо ви підтверджуєте дію, натисніть на кнопку «Видалити» або ж «Скасувати». Також для швидкого перегляду або ж знайдення шаблону використовуйте фільтр «Назва шаблону». Перейдемо до вкладки «Шаблону закладу». Тут відображаються шаблони, де авторами є медичні працівники вашого закладу, які активували чекбокс «Поділитися шаблоном». Відображення шаблонів на даній сторінці є аналогічне, як і в табі «Мої шаблони». Тут ви можете бачити автора шаблону та маєте можливість тільки переглянути його. Також для того, щоб швидко знайти шаблон, ви можете використовувати такі фільтри, як назва шаблону або ж автор шаблону, де відображається перелік медичних працівників у алфавітному порядку. Розглянемо застосування шаблонів призначень плану лікування. На сторінці «Реєстрація призначень плану лікування» додано кнопку «Застосувати шаблон». Натиснувши на неї, відображається модальне вікно із переліком шаблонів призначень плану лікування та табами «Мої шаблони» та «Шаблони закладу», де шаблони відображаються у такому порядку, що першими йдуть обрані шаблони, це ті шаблони, у яких активований прапорець, далі шаблони відображаються у хронологічному порядку створення. Перед тим, як застосувати шаблон, ви маєте можливість його переглянути або ж здійснити пошук за назвою шаблону. Зверніть увагу, якщо в шаблоні міститься призначень з типом «Електронний рецепт на медичні вироби» або «Електронний рецепт на лікарські засоби», виконується валідація згідно вимог медичних програм. Якщо ж валідація не пройдена, то буде відображатися повідомлення і потрібно обрати інший шаблон або ж дані в призначеннях потрібно заповнювати вручну. Якщо ж шаблон пройшов перевірку, тоді він застосовується. Після чого можете дозаповнювати необхідні поля або ж редагувати.